Привет, мама и папа! В этом видео я хочу вас поблагодарить за то, что вы были со мной на протяжении всех одиннадцати лет моей школьной жизни. Я хочу вам сказать большое спасибо за то, что вы меня всегда поддерживали, за то, что вы всегда окружали меня своей заботой, за то, что вы вложили такие огромные силы в мое воспитание. Я надеюсь, что я выросла тем человеком, которым вы будете, и вы уже гордитесь. Я вас очень сильно люблю. Я очень благодарна вам за ваши советы. Я к ним всегда прислушиваюсь, <laughs> чтобы вы не думали и чтобы я вам не говорила. Я очень вас люблю. Я рада, что вы меня всегда поддерживаете, что бы я ни выбрала. Если бы я не выбрала поступать в университет, вы бы меня все равно поддержали. Я знаю, что вы будете всегда рядом со мной. Я хочу вам сказать спасибо, что вы заставили меня поверить в себя и идти к своей мечте. Я вас очень сильно люблю. Я люблю Егора, я передаю ему привет. Спасибо моему брату за то, что он был рядом. Хоть мы с тобой часто ссоримся, я тебя все равно очень люблю.
Е, Це його, мам, не знаю, що казати, але дякую, що підтримувала мене та за те, що любиш. Батьку, удачі всім.
Я пишаюся, що маю таку маму. Вона завжди поруч зі мною і завжди в моєму серці. Я хочу подякувати їй за все, за те, що вона допомагає долати перешкоди, за купу приємних спогадів і емоцій, за розуміння і терпіння. Мама – це супергерой без плаща. Вона завжди готова прийти на допомогу, навіть якщо раптом посеред ночі згадалося, що треба робити домашнє з математики. Ми можемо бачити світ по-різному, але в найважливіші моменти ми одне ціле.
Дорогі мама й тато, дякую вам за все, за любов, підтримку, терпіння й віру у мене. Сьогодні я закінчую школу, і це не тільки мій, а й ваш випуск. Без вас я б не зміг пройти цей шлях. Я вас дуже люблю та ціную. Дякую.
Дорогі мої батьки, я хочу вам подякувати від щирого серця за те, що ви зробили для мене, за вашу підтримку, турботу, за те, що були зі мною в радості й сумні моменти, за ваші мудрі поради, добрі слова. Завдяки ним я стала тією, ким я є зараз. Я вас безмежно люблю і ціную.
Дорогие мама и папа, спасибо вам за все, что вы для меня делаете. За каждую бессонную ночь, за поддержку, когда я сомневалась, за веру в меня, когда я сама ее теряла. Ваше тепло, мудрость и любовь – это то, что дает мне силы двигаться дальше. Благодаря вам я сегодня здесь, уверенная, благодарная и счастливая. Я вас безумно ценю и очень люблю.
Дорогі мама і тато, я хочу сказати вам, як сильно я вас люблю і як багато ви для мене значите. Ви моя опора, моє натхнення і моє найбільше щастя. Завдяки вам я відчуваю себе захищеною і впевненою в своїх силах. Ваші турбота, підтримка і любов роблять моє життя світлим і радісним. Дякую вам за все.
Це відео для батьків на випускний. Я хочу сказати вам велике спасибі за те, що ви завжди були поряд. Мама, бабуся, дідусь. Це вже не перший дубль, який я записую, тому що мені важко казати якісь м, слова. Тому я хочу сказати їх зараз. Я дуже ціную, поважаю та люблю вас всіх. Всіх, хто зі мною поряд, хто мене підтримує. Особливо це ви. Моя сім'я, мої рідні, мої близькі люди, які завжди поруч, завжди підтримували і були всі одинадцять років зі мною разом. Тому це відео для вас. Якщо ви це бачите, я вас дуже сильно люблю. Дуже сильно. Мабуть, в житті я це не говорю, але це завжди в моїй голові, тому я це кажу зараз. Я вас дуже сильно люблю. Дякую вам.
Любі мої батьки, хочу вам подякувати за велику працю, яку ви проробили заради мене, заради мого навчання. Саме ви є героями мого життя, і це гідне поваги. Я дуже вас люблю та обіцяю гарно себе поводити.
Дорогі мама і тато, сьогодні для мене особливий день – день мого випуску. Це не тільки моє свято, це і ваше, адже без вашої любові, підтримки та віри в мене я б не зміг пройти цей шлях. Дякую вам за терпіння, за безсонні ночі, за мудрі поради і за те, що завжди були поруч, у радості і труднощах. Ви навчили мене бути сильним, чесним, наполегливим і добрим. Усе, чого я досяг, це завдяки вам. Я пишаюсь тим, що маю таких батьків. Обіцяю не зупинятися на досягненому і робити все, щоб ви мною ще більше пишались. З любов'ю і вдячністю, ваш випускник. Муа!
Мамо, тато і вся моя родина. Я дуже вам дякую за те, що все моє шкільне життя ви були поряд зі мною. Підтримували мене, допомагали мені. І навіть у найскладніші моменти і часи ви залишались разом зі мною. Дуже вам всім дякую, всіх люблю.
Любі батьки, люба мама, любий тато, хочу щиро подякувати вам за те, що ви протягом усіх цих років були поряд зі мною, за те, що ви підтримували, допомагали, навчали, провадили, ніколи не сварили за оцінки, завжди пишались мною і були моєю опорою. Без вас цей шлях був би неймовірно складним, але з вами він був просто прекрасним. Я вас дуже сильно люблю і дякую вам, що ви були поряд.
Мамо, дякую тобі за те, що витримувала всі мої «мені нема що вдягти», навіть коли шафи вже не зачинялися. І за німецьку, без тебе я б досі думала, що це мова чаклунів. Тату, дякую тобі за десять з математики і за те, що розв'язував зі мною ті задачі з тими нещасними яблуками аж до опівночі. А ще за курс фізики в машині, коли інерцію я відчувала, а не читала. Люблю вас сильно, ви мій гугл у житті.
Мамо, люба, рідненька, цей день настав. Мій випускний. Хочу подякувати тобі за любов, терпіння і підтримку. Пам'ятаєш, коли в молодшій школі ми боролися з німецькою? Ти малювала Шуле і ауто, перекладала в словниках і здавалося, що вчишся разом зі мною. А карате я б без тебе і пояс не зав'язав. Ти завжди була там, з водичкою, шоколадкою та фразою. А коли наступний бій? Дідусь взагалі мій головний фанат. Я йому кажу: візьми рюкзак, а він каже: ні, давай медаль з кубком. А бабуся, вона не тільки хотіла мене нагодувати будь-де і будь-коли, а ще вчила мене писати есе, як і маму, і брата, і дядю. Я вже третє покоління у її літературній школі. І, здається, її перевірки були страшніші, ніж учителі. Я дуже вас люблю.